Друзі, на продаж залітає Toyota Avalon дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас гібридний, два і п'ять атмосферна надійна техніка та й плюс гібридна установка. сімнадцятого радіусу у нас диски, легкосплавні, в дуже класному стані. Комплектація у нас ікс ел і. Що ми маємо? Електрорегулювання водія пасажира сидіння, є в нас пам'ять водія, є сліпі зони, покажу вам. Є безключовий доступ. Перейдемо по салону та й побачимо. Так, стан дверної карти без зауважень. Так, управління пам'яттю, управління сидінням, стан водійського сидіння. Бачите на своїх екранах. Стан пасажирського сидіння. Є в нас підігрів переднього ряду, вибір режиму руху, рычаг перемикання передач в охайному стані, клімат-контроль управління, мультимедіа штатна. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, окрім колесо підкачати треба. Так, зауважень немає. Повний мультируль, стан руля, бачите на своїх екранах. Додаткове управління сліпими зонами, багажника та стабілізацію руху. Є в нас газ ще додатково встановлений. Так, перейдемо по задньому ряду та й побачимо, що тут у нас досить багато місця. Комфортний просторий салон чорного кольору, дуже гарно виглядає. Є вентиляція від клімат-контролю. Стан дверної карти також без зауважень. Зроблений тут е, отділка кожи, дуже приємно на відчуття. Тому, друзі, запрошую вас на огляд на тест-драйв, місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо вас. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. Можемо обміняти машину, продати вам у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.